Доброго дня, шановні! Сьогодні наша лекція буде присвячена Галицько-Волинській державі, фактичній наступниці Київської Русі. Ми поговоримо про предісторію цієї держави, про окремі удільні князівства Галицьке та Волинське і про правителів об'єднаної Галицько-Волинської держави. Мова піде про західні території Русі. До появи державних утворень на цих теренах проживали волиняни, білі хорвати та тиверці. Чому саме Галицьке Волинське князівство? Існують декілька позицій, які вигідно відрізняють ці два князівства від інших удільних князівств Русі. По-перше, було дуже вигідне їх розташування відносно кочових племен з півдня. По-друге, під час занепаду наддніпрянських князівств, я маю на увазі Київське, Переяславське, Чернігівське князівства, ці території були досить добре освоєні і навіть урбанізовані. І по-третє, відстань до Києва була такою, що культурний вплив вільно доходив на Волинь і Галичину, проте політична залежність із занепадом Києва значно послабилася. Давайте розпочнемо з Галицького князівства, з головним містом Галичем, як не дивно. Також важливими містами цього князівства були Перемишль, Теребовль і інші. Ця територія була приєднана до Київської Русі наприкінці десятого століття Володимиром Великим. Ці землі довгий час були спірними між Київською Руссю та Польщею, адже частково у Галицькому князівстві розташовані уже добре відомі нам червенські міста. У той час, коли Київська Русь була ще досить могутньою державою, ці території входили до складу Волинського князівства, про яке ми поговоримо трохи далі. Аж допоки у тисяча вісімдесят четвертому році Галицьке князівство не відокремилося під керівництвом Рюрика, Василька та Володаря Ростиславовичів. Ці території були метою міжусобиць тисяча дев'яносто сьомого — тисяча сотого років, про які ми уже вели розмову. Остаточно Галицьке князівство було об'єднано Володимиром Володарковичем у тисяча сто сорок четвертому році. Проте час розквіту самостійного Галицького князівства приходиться на князювання Ярослава Осмомисла. Ось такий він приблизно мав вигляд. Хотілося б зазначити, що більшість портретів у цій лекції будуть досить умовними і залежатимуть лише від фантазії художника, який їх намалював, адже досить мало дійшло до нашого часу зображень майбутніх героїв нашої лекції.
Так от, Ярослав Осмомисл правив Галицьким князівством з тисяча сто п'ятдесят третього по тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Він був нащадком Ярослава Мудрого через маловідомих князів, які правили у невеличких удільних князівствах. Проте Ярославові вдалося досягти значних вершин у руській політиці. До речі, щоб відволіктись, цікавий факт. У середині двадцятого століття було знайдено останки Ярослава Осмомисла і, зокрема, його череп. Тобто образ Ярослава – один із небагатьох образів руських князів, який можна більш-менш достовірно відтворити. До вашої уваги фрагмент фотографії з процесу реконструкції обличчя Ярослава за рештками його черепа. Роботи антрополога Погорецького, науковця українського походження, який працював в університеті в Канаді. Чому ж Ярослава Осмомисла окремо виділяють у періоді незалежного існування Галицького князівства? Ось що про цього князя кажуть у слові о полку Ігоревім. Ти, галицький Осмомисле князя Ярославе, на золотім столі своїм ти сидиш у славі, підпер гори угорські залізними полками, заступив путь королеві, звів дунайські брами, кидаючи через хмари кремінь до Дунаю, наряжаючи по ріках судна до Дунаю. Твоя грізьба пролетіла поміж землями, ти Києву одмикаєш золотії брами. Що це означає? По-перше, Ярославу вдалося вести доволі незалежну політику від Києва, що доводилося раз по раз доводити військовою силою. Тогочасний київський князь Ізяслав другий, як не хотів, не міг підкорити собі Галич і Ярослава. По-друге, він значно розширив територію своїх володінь, додавши до неї Дунайське пониззя, про що й каже літописець, адже у Галичі з'явився доступ до Дунаю, основної ріки Центральної Європи, і також додав територію між Дністром та Карпатами. Ярослав був одним із наймогутніших руських князів і підтримував стосунки із такими ж могутніми князями із Суздаля, Володимира і військовим чином підтримував зв'язок із київським князем. Зовнішня його політика була напрямлена на дві наймогутніші держави того часу – Візантію та Священну Римську імперію, а також сусідні до його володінь Польщу та Угорщину. Великою силою у Галицькому князівстві завжди були бояри, і саме бояри почали хвилювання у тисяча сто сімдесятих роках. А після смерті Ярослава у тисяча сто вісімдесят сьомому році, після тридцяти п'яти років правління, бояри видворили сина Ярослава за межі князівства і відкрили двері сусіднім угорцям для правління у своїй землі. Проте угорська окупація тривала недовго, трохи більше десяти років.